Доброго дня, шановні рекламодавці! Мене звати Тетяна, і я рада вітати вас у весінньому сезоні Академії Google AdWords для нових рекламодавців. Сьогодні ми поговоримо про найкращі практики налаштування реклами у мобільних пристроях. Перш за все, варто окремо зупинитися на значенні мобільних пристроїв у сучасному медіапросторі. Якщо раніше користувачі переглядали контент в основному зі стаціонарних комп'ютерів, то останніми роками спостерігаються значні зміни. Мобільні пристрої стають невід'ємним джерелом отримання інформації користувачами. У дві тисячі п'ятнадцятому році глобально обсяг пошуку на мобільних пристроях перевищив обсяг пошуку на комп'ютерах. двадцять вісім відсотків українців вже користуються смартфонами. Серед населення до тридцяти п'яти років шістдесят один відсоток людей мають такі девайси. З дві тисячі дванадцятого року кількість користувачів смартфонів зросла у чотири рази. вісімдесят чотири відсотки власників смартфонів використовують їх, щоб шукати або купувати продукти. Мобільний трафік зростає випереджаючими темпами для абсолютно всіх сфер бізнесу. Наприклад, для продуктів харчування тільки за один рік він збільшився на сто п'ятнадцять відсотків при нульовому зростанні трафіку зі стаціонарних комп'ютерів. Це означає, що найближчим часом мобільні пристрої стануть основним каналом отримання інформації. Сьогодні користувачі шукають потрібні їм товари та послуги в будь-якому місці та в будь-який час. В умовах, коли перше враження може мати критичне значення для майбутньої покупки чи замовлення, для рекламодавців дуже важливо бути присутніми та доступними для власних клієнтів. Тож яким чином правильно організувати і налаштувати власну кампанію в пошуковій мережі? Спочатку треба визначитися з тактичною ціллю реклами. Чи ви хочете привести більше користувачів на власний сайт або отримати більше дзвінків? Спочатку ми розглянемо перший випадок, при якому необхідно використовувати звичайну кампанію типу тільки пошукова мережа, всі функції. Необхідно враховувати кілька деталей. Перше, оголошення мають показуватися лише на перших трьох позиціях. Якщо потрібно, використовуйте коригування ставки на мобільних пристроях для налаштування вашої кампанії. Друге, створюйте спеціальні оголошення з приміткою «Пристрої мобільні». Третє, використовуйте безкоштовні розширення оголошень з приміткою «Пристрої мобільні».
Четверте. В текстах оголошень використовуйте заклики до дії, які підходять для мобільних. П'яте. Текст оголошень та розширень лаконічний, а ключові слова загальні та широкі. Для налаштування коригування ставок на мобільні пристрої оберіть конкретну кампанію в лівому стовпчику. Потім перейдіть на вкладку «Налаштування» і оберіть розділ «Пристрої». Тут ви побачите таблицю, в якій присутня інформація щодо показників ваших оголошень на комп'ютерах, мобільних і планшетних П К. Ви можете натиснути на рисочки в стовпчику коригування ставок і збільшити коригування на потрібний вам відсоток, скажімо, на десять-п'ятнадцять відсотків, а потім натиснути «Зберегти». Для створення спеціальних оголошень з приміткою пристрою мобільні оберіть конкретну кампанію в лівому стовпчику. Після цього перейдіть на вкладку «Оголошення» і натисніть на червону клавішу «Оголошення». Оберіть текстове оголошення. Далі оберіть потрібну вам групу оголошень, створіть оголошення і поставте галочку біля пристрою мобільні. Натисніть «Зберегти». Це налаштування дозволяє адаптувати нове оголошення до екранів мобільних пристроїв. До того ж, варто мати окреме оголошення для мобільних пристроїв і звичайне оголошення в кожній групі оголошень. Завдяки цьому ви зможете покривати всі можливі пристрої. Для активації мобільних розширень оголошень, що безкоштовно показуються під вашим оголошенням в пошуковій мережі, оберіть конкретну кампанію в лівому стовпчику. Перейдіть на вкладку «Розширення оголошень». Тут, трохи нижче, ви зможете обрати конкретний тип розширення оголошень, наприклад, номери телефонів. Після цього ви можете натиснути на червону кнопку «Плюс розширення» і під білим полем обрати плюс новий номер телефону. Оберіть Україну замість Сполучених Штатів, а потім введіть власний номер телефону і знизу поставте галочку для мобільних пристроїв. Після чого збережіть оголошення, натиснувши на синю кнопку два рази. Тепер ваш номер телефону буде відображатися під вашим оголошенням на мобільних пристроях в якості мобільної кнопки, на яку користувач може натиснути і одразу подзвонити вам. Але скажімо, що у вас немає спеціально оптимізованого сайту для мобільних пристроїв, чи для вас набагато більше значення має отримання дзвінка від клієнта, аніж просто перехід на веб-сайт. Наприклад, для місцевої піцерії, що доставляє страви на замовлення, дзвінок клієнта може бути набагато важливішим, адже потім працівники відділу обслуговування можуть допомогти клієнту обрати замовлення. В цьому випадку найкраще підійде кампанія типу «Лише виклики».
Серед переваг такого типу можна зазначити наступні. Перше. Кожен натиск на оголошення – це дзвінок, тобто прямі конверсії. Друге. Можливість використання географічного таргетингу на радіус навколо об'єкта. Третє. Кампанію можна використовувати, навіть якщо у вас немає оптимізованої версії мобільного вебсайту. Четверте. Це ідеальне рішення для локального бізнесу, наприклад, ресторанів чи таксі. І п'яте. Це досить новий формат оголошень для України. Для створення нової кампанії з типом «Лише виклики» оберіть усі кампанії у лівому кутку. Потім перейдіть на вкладку «Кампанії». Після чого натисніть на червону кнопку «Плюс кампанія». Тут оберіть лише пошукова мережа. Справа оберіть тип кампанії «Лише виклики» і вкажіть назву для своєї нової кампанії. Після цього оберіть місцеположення, мови та стратегію призначення ставок нової кампанії. Трохи нижче вкажіть індивідуальний бюджет вашої кампанії. Далі збережіть зміни. На новій сторінці створіть вашу першу групу оголошень в новій кампанії. Вкажіть юридичну назву вашої організації в першому рядку. Трохи нижче вкажіть Україну замість Сполучених Штатів та вкажіть ваш активний номер телефону. Далі у вас є два рядки для опису вашого оголошення та вашої пропозиції. Також необхідно прописувати відображену U R L-адресу і U R L-адресу для підтвердження номеру телефону. Зверніть увагу, що номер телефону, який ви вказуєте вище, повинен бути присутній на вашому веб-сайті у текстовому форматі. Трохи нижче вкажіть ключові слова, за допомогою яких ви будете націлювати вашу рекламу. Далі збережіть зміни. А тепер давайте розглянемо ключові принципи дизайну мобільного сайту для залучення нових клієнтів. Перше. Додайте заклики до дії на передньому плані. Друге. Добре обміркуйте структуру форм і методи введення даних. Третє. Додайте інформативні підписи, а також функцію перевірки введення даних в реальному часі. Четверте. Додайте кнопки інтерактивного номеру телефону поряд із складними діями.
П'яте. Подбайте про те, щоб користувач міг завершити своє замовлення на іншому пристрої. Для того, щоб перевірити, чи показується ваш сайт оптимально на мобільних пристроях та отримати поради з налаштування мобільного сайту, перейдіть за цим посиланням. До наступного разу пропоную вам зробити два нових оголошення з галочкою для мобільних пристроїв і закликом до дії. Також, додатково і за бажанням, ви можете створити нову кампанію типу "Лише виклики". Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в Академії Google AdWords.